Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію «Шлях до багатства». Тому сядьте, будь ласка, зручно або ляжте, закрийте свої очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте своєму тілу розслабитись. Дозвольте. Уяви, що ти йдеш стежкою крізь ранковий ліс. Сонце тільки сходить, його золоті промені пробиваються скрізь гілки і падають на твоє обличчя. Ти відчуваєш, як тепло огортає тебе, наче благословення. Твої ноги торкаються м'якої трави, а навколо чути спів птахів. Кожен звук каже тобі: ти на правильному шляху. Ти на правильному шляху. Да-да, ти на правильному шляху. Стежка виводить тебе до річки. Вода прозора, вона виблискує, немов рідке золото. Ти нахиляєшся і бачиш своє відображення. Але це не просто ти. Це твоє багате, впевнене я, яке вже живе в достатку. Воно дивиться на тебе з любов'ю і говорить: у тобі вже є всі ресурси. Ти джерело процвітання. Запам'ятай це. Ти джерело процвітання, і в тобі вже є всі ресурси. Ти йдеш далі і бачиш перед собою величезний-величезний храм з білого мармуру. Двері самі відчиняються перед тобою. Всередині простір, наповнений світлом, ароматом квітів і ніжною музикою.
У центрі залу вогонь, що горить золотим полум'ям. Це вогонь багатства. Його сяйво символізує нескінчений потік достатку у Всесвіті. Ти підходиш ближче і відчуваєш, що у твоєму серці розгортається такий самий вогонь. Уяви зараз, що з вогню піднімаються іскри і лягають тобі на долоні. Кожна іскра перетворюється на дар. Одна стає монетою. Це символ матеріального багатства. Інша – кришталем, символ чистоти і гармонії. Третя – зерном, символом зростання і родючості. Ти приймаєш ці дари і відчуваєш, як вони зливаються з твоїм тілом, залишаючи всередині тебе потужний-потужний золотий потік. Ти виходиш із храму і бачиш водоспад. Його води сяють, немов срібло і золото. Вони спадають донизу, створюючи нескінчений потік енергії. Ти стаєш під цей водопад, і вода омиває тебе, змиваючи старі страхи, обмеження і сумніви. На їх місце приходить легкість, впевненість і сила. Кожна крапля промовляє тобі: ти гідна, ти відкрита для достатку, ти вже живеш у процвітанні. Ти гідна, ти відкрита для достатку. Ти вже, ти вже живеш у процвітанні, ти гідна, ти відкрита для достатку. І ти вже живеш у процвітанні.
Коли вода стихає, перед тобою з'являється золотий ключ. Ти береш його до рук і відчуваєш, що це ключ до всіх дверей у твоєму житті. Так, так, саме це ключ до всіх дверей у твоєму житті. Дверей до фінансової свободи, щастя, гармонії, любові. Ти ховаєш цей ключ у своєму серці. Він завжди тепер буде з тобою. Він завжди тепер буде з тобою. Цей ключ до всіх дверей у твоєму житті. Дверей до фінансової свободи, щастя, гармонії, любові. Він завжди буде з тобою. Завжди. Ти робиш крок назад і знову опиняєшся на стежці. Але тепер ти інша, легша, сильніша, наповнена, наповнена світлом і впевненістю. Ти знаєш, достаток уже живе в тобі. Достаток вже живе в тобі, і Всесвіт завжди відкриває для тебе двері, коли ти віриш, що ти гідна. Так, так, саме так. Всесвіт завжди відкриває двері для тих, хто вірить в те, що він гідний. А ти саме та, тому що достаток вже живе в тобі. Ти легша, ти сильніша, ти наповнена, ти впевнена. Ти вже в достатку, і він вже є в тобі. Зроби, будь ласка, глибокий вдих і повільний видих. Глибокий вдих і повільний видих. Повернись у теперішній момент і відкривай свої очі. Достаток вже живе в тобі. І пам'ятай, ти гідна.